Як будуть вилучати авто на потреби ЗСУ? В Міноборони розповіли деталі. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Вилучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється на підставі рішень місцевих державних адміністрацій. Про це розповів у тижневому огляді речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін. Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка, заявив він. Лазуткін пояснив, що залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється ТЦК, центральними управліннями або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. За словами речника Міноборони, приймання та передача транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюється на підставі актів приймання-передачі, у яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації, уточнив Лазуткін. Мобілізація авто в Україні. Як раніше повідомляв УНІАН, 18 травня в Україні почне діяти новий закон про мобілізацію. Він містить пункт щодо безоплатного вилучення в громадян України автомобілів на потреби ЗСУ. Юрист Євгенія Захарченко розповіла, що відповідно до закону вилучати машини будуть не у всіх. Якщо людина має лише один автомобіль, то його не будуть забирати. Водночас, якщо українець має декілька, то будуть забирати той, який найбільше підходить для армії. Проте перед цим необхідно провести оцінку його вартості на ринку. Якщо говорити про транспорт, який належить підприємствам та організаціям усіх форм власності, то його вилучення буде визначатися у відсотках. Наприклад, якщо сільськогосподарське підприємство має трактори, то 25% зі 100% можуть забрати на потреби ЗСУ.